Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять третє серпня. Приїхали, як бачите, ми втрьох на рибалочку. Макс, Андрюха. Приїхали на таку величеньку водойму і будемо намагатися ловити щуку, окуня, наче вже закінчується у нас літо і щучка потроху активізується. Ну, сподіваємось на це. Приїхали ми з ночовкою, так що зараз у нас десь дві, може трошки дві-три годинки, щоб щось спіймати і щоб було нам що поїсти. Так що зараз дозбираємося і випливаємо. Так, друзі, <laughs> ми нарешті випливли. Акваторія тут досить таки здорова, де шукати щуку зовсім непонятно. І востаннє я тут був, ну, так, щоб не збрехати, років п'ять, мабуть, тому. Так що, ну, в принципі, міста знаю, знаю, що тут є затони. До речі, зараз так і планую попливти в якийсь затон, там почати, бо доволі таки сильний вітер. Ось тут якраз його майже нема, а так роздуває доволі сильну волну. Ну і буду сьогодні рибалити, часу небагато, так що приділю увагу джигу. Якщо там зовсім все буде <laughs> печально, то завтра зранку соберу інший комплект і будемо твічити. Не знаю, що воно буде. А зараз пливемо до першого затону і почнемо.
A few moments later.
Вчора ж, кажу ж, два, дві години, може навіть більше, на джиг я проплавав і жодного контакту. Почну з Інквізитора сто десятого СПшка в такому кислотному кольорі. Зараз став на вході в затончик. Прокидаємо і попливемо далі. О! Друзі, це щука. Це щука. <laughs> Подача така. Это щука. Що сошла? Чи йде за мною? А, йде під лодку. Йде під лодку. А, невеличка. Але все ж таки щука. Є, друзі. Тейл-спіннер, блін.
Все ж таки ловить. Ну, на воблери не захотіло. Маленька відпускна, зараз ми її відпустимо. Друзі, ось така щучка грамів, я не знаю, чотириста, я думаю. На тейліка спрацювала приманочка. Інструменти. Ну і ми таку, звісно, випускаємо. Є початок. Так, і спрацював оцей тейл-спіннер акуратовський в такому прикольному кольорі. Щось схоже під акушарика. З такою покльовочкою класною, блін, ну, все чотенько. А воблерами, ну хоча я воблерами обкидував ближче к берегу, а тут прям з центра я хотів окуня перевірити. Ну, а клюнула щучка. І ще, друзі, з того самого місця. Це знову щучка. Щучка ж, та щучка б'ється так. <laughs> Там їх куча, ну це ще менше, блін, взагалі. Все, поплила. Дві щучки з одної точечки. А, була ще покльовка, друзі. <laughs> Прикол. Скільки ж їх там стоїть? О, набрав. Оце покраще. Може, так здалося. Риба, третя щучка з одної точки. Я в шокі. Ну і всі такі маленькі. Друзі, три щучки підряд. З однієї тієї ж точечки на спінер від фірми Акурат. І зараз хочу поставити все ж таки щось з джигових приманочок і перевірити цю ж точку. Ну, хай хоч і невеличка щучка, але клюне вона чи ні, чисто цікаво. Ну, якщо прокидаю не клюне, повернуся до цього спінера і перевірю ще раз. Самому, чесно, цікаво, буде покльовка на джиг чи не буде. Ну, знайшов, бачите, якось, ну, не під берегом, а ну, не по центру, ну майже біля центру водойми. Вон уже хлопці пливуть наші. Макс, Андрюха зараз будуть також тут жбурлять. Так, друзі, ну, перевірити особо не вдалося. Все ж таки прокидав джигом, покльовок не було, повернувся до спінера. Одна якась тичок там майже біля, біля лодки був, але, можливо, то був все ж таки окунь. Зараз планую піднятися трохи туди, так кажучи, вище, на вход в затон, і ще там заякорюсь і прокидаю також цю діляночку. <laughs> Спочатку акуратиком, поки він працює, ну, а далі побачимо. О, це вже акушарик точно.
Таранушний окушарик, да? Опа. Є контакт. Цього буду навіть брати. На таранушку. Такий грамів сто. Заплив ще один затончик. Зараз і його перевіримо, і вже час буде пливти на обід. Хочеться щось спіймати, але поки що більш покльовок не було. Опа! О, друзі, оце щось хороше. О, щучка. Щучка, друзі. Ну, хороша. <laughs> Це я загнув. Ну, така, з пів кіла, мабуть. Є контакт. І знову спінер. Ось, друзі, така. З пів кіла, мабуть. Все, дякую, біжи. Приплили ми вже на обідню перерву, так кажучи. Зараз будемо щось готувати. В принципі, сьогодні рибка трохи краще покльовує. Вчора я впирався до останнього в джиг і <laughs> не зробив жодної клюваки. Сьогодні це всі, вся рибка, в принципі, була на тейл-спіннер. Джиг також пробував, пробував воблери, але, ну, як вже й казав, вся рибка на тейл-спіннер. Чотири щучки я спіймав, чотири, навіть п'ять. І, ну, всі мелкі, всі випущені. Найбільша була п'ятсот грамів. І окуней, я не знаю, штук. Тоже п'ять, може, може трошки більше. Взяв на таранушку. Вечором ще плануємо випливти на пару годин і вже будемо збиратися. Так що вся, вся надія на, на вечірній кльов.
A few moments later.
Вечором щучка взагалі не клювала в мене. Ну і у хлопців також. Окунь там пару штук. І то активність якся стухла, можна сказати. Може там трохи ще пізніше, перед самим заходом сонця, якась активність буде, але цього ми вже не дізнаємося. Так що по ітогу сьогодні п'ять щучок, всі дрібні і десь там, ну, десяток окунів. В принципі, рибалка, рибалка як вона є. Не фонтан, але ну, від нуля ушов. І все, все завдяки спіннеру.
Джиг вчора нуль показав, воблери зранку, твічинг також нуль, і потім перейшов на спінер, така універсальна приманочка, що може і окунь клюнути, і щучка, і ось хоч від нуля ушов. Так що якось так, чекаємо на осінній жор, ну а поки що як є. Все. Всім дякую, хто додивився, за ваші підтримки, вподобайки. Все, пока-пока.